Випускниця Броварської спецшколи із поглибленням вивчення мов Юлія Морозова – єдина учениця в Київській області, яка отримала максимальні 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні одразу із двох предметів – англійської та української.
Коли я побачила результати на своїй інформаційній сторінці, я так, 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 я це зробила, і в мене дуже раділа вся родина. Тобто сказати, що це було неочікувано і випадково, ні. Я все своє життя працюю на результат, я навчаюся, я роблю все.
До тестування золота медалістка почала готуватися за місяць, каже, впоралася і без репетиторів. У літературі та українській мові допомогли спецпосібники, наполегливість і гарна пам'ять.
Якщо перечитати всю програму української літератури з 6 класу і закінчуючи 11, і зробити усі завдання, проробити усі питання, то <clears throat> не було, певно, ні одного завдання, якого б я не знала, або мені треба було дуже сильно подумати. Тобто я чесно здивувалася, що настільки легко було підготуватися, якщо ти все зробив.
Найскладніше дівчині з гуманітарного класу було з математикою. Каже, деякі теми були не з шкільної програми, їх вивчають лише у профільних класах. Однак впоралася добре на 194 бали. А ще один джекпот у 200 балів дівчина зірвала з англійської. Цей предмет у школі вивчала поглиблено, допомогла школярці й розмовна практика. Один рік вона навчалася у США за програмою обміну. Однак із таким досвідом, каже, було нелегко.
В деяких завданнях використовують американські тексти, тобто американську англійську, в інших британську. І дуже важко вгадати, адже вони специфічні в плані лексики. І були помилки в деяких написаннях слів. Тобто я сиджу і виправляю ручкою, тому що я намагаюся згадати, чи є таке слово, думаю, такого слова нема. А по змісту підходить інше, але не вистачає однієї літери в ньому.
Результати ЗНО, середній бал атестата 11,7 відчинили для дівчини двері усіх вишів. Та ще навесні Юлія виграла у конкурсі Вісконсинського міжнародного університету США в Україні. Аби мати два дипломи – український і американський, абітурієнтка відмовилася від бюджету у КІМО, куди теж вступила одразу на три факультети.
Я дізналася про те, що у них проводять конкурс у квітні. Це бізнес-олімпіада, для якої ти проходиш бізнес-тестування і готуєш проект, бізнес-проект, ти розповідаєш, презентуєш, і було 50 учасників з усієї України з'їжджалися. <clears throat> Я зайняла перше місце, а перше місце вони нагороджують 100% знижкою на навчання і поза конкурсом зарахування.
А от Володимир Якушко до останнього вагався, куди подавати оригінали документів. Золотий медаліст Білоцерківської школи на 200 балів склав історію. Одного бала до максимуму йому не вистачило із англійської, півтора із української мови та літератури. А от математика, погоджується він із Юлією, була цьогоріч складна, тому і має 193 бали.
В принципі, в мене претензій нема таких як до самих тестів, як претензій до Таблиць переводу балів, тому що, наприклад, з історії таблиця допускає 4 помилки на 200 балів, а з англійської, з математики жодного. Треба все правильно, щоб 200 балів було. Я вважаю, що це несправедливо трошки.
Абітурієнт подав документи одразу в чотири столичні виші – Києво-Могилянську академію, КНЕУ, Національний лінгвістичний університет та КНУ Шевченка. В одних збирався вивчати німецьку філологію, в інших – фінанси та кредит, правознавство та міжнародну економіку. Зрештою, зупинився на останньому.
Так вийшло дуже цікаво, що саме при вступі мені не знадобився предмет, який я найкраще здав історію, тому що я подавав на міжнародну економіку, а на міжнародній економіці там лише українська, англійська і математика.
Чи не більше за Володимира радіють його успіхам батьки? Кажуть, тестування значно спростило вступ до вишів.
Все ж таки ЗНО дало можливість розумним дітям і здібним дітям більш вступати до престижних вишів. 5 вузів, 3 напрямку, 15 спеціальностей він може обрати. А ми в свій час, ну що, одна спеціальність, не поступив, пішов в армію.
Похвалитися 200 балів цьогоріч можуть 16 учнів із Київщини. Половина отримала максимум за солов'їну, троє вивчили історію України, двоє – географію, решта – математику, фізику і англійську. Як підрахували у центрі ЗНО, цьогоріч результати в області кращі.
Звичайно, будемо надіятися, що ми отримаємо і таких абітурієнтів, які будуть мати і з трьох результатів по 200 балів, щоб було вже максимум 600. Маємо чималенько і тих, які отримали результати 199, 199,5, тобто, скажімо так, ці абітурієнти також заслуговують на нашу увагу.
Нині подання документів на вступ вже закінчилося, натомість розпочалася перша хвиля зарахувань. Виші визначають прохідний бал і зараховують абітурієнтів із найкращими показниками. Як свідчить досвід, усім 200-бальникам вступ на бюджет гарантований. Світлана Одаренко, Орест Пона, Олексій Тищенко, 5 канал.